Народ, привіт, доброго ранку. Коротше, відправили мене на тиждень та в командіровку робити на інших траках. Зараз я вам буду показувати. Зараз маю доставку на цьому маленькому. Та тут по Галіфаксі, де я живу, бачите, такий новенький трак. Тут всього-навсього щось пару тисяч, навіть 20 тисяч пробігу немає на ньому. Але вони не їздять далеко. Коротше, сказали, щоб я 2 тижні попрацював на них, бо не можу знайти водія на механіку. Ну, це не цей трак, там є на механіці їздити. От тут є три траки, на яких я буду працювати. І зараз виїжджаю, першу доставку маю зробити на цьому, там дві доставки кораблі роблять. А потім ще маю на інших траках теж подоставляти, але вони поки що їх грузять. Так що їдемо на цьому. Якщо ви шукаєте роботу, тут вони шукають собі водія, бо бачите, з нашої фірми позвонили на нашу фірму, щоб вони їм дали водія. Що їм потрібно? Трошки англійської, щоб ви говорили. І водійське посвідчення на траках клас 1 на механіку. 30 доларів на годину платять. Ну, будуть платити вам. Мені там трошки відрізняється. Та й все зараз. Ось так воно з середини виглядає. Скільки тут пробіг? 10 тисяч 380.